Починаючи з березня, Західнодонбаський професійний ліцей приймає та розміщує у гуртожитку людей, які залишили свої домівки через війну. Колектив ліцею намагається створити затишок у гуртожитку та покращити побут його мешканців. З цією метою подано заявку на участь у конкурсі в рамках програми "Гуманітарна солідарність", що реалізується Міжнародним фондом "Відродження" у партнерстві з CARE. Завдяки перемозі у конкурсі для потреб внутрішньо переміщених осіб придбано генератори, пральні машини, водонагрівачі та іншу побутову техніку. Дякуємо вам за вашу працю.
Дякуємо Міжнародному фонду "Відродження" та CARE за фінансову підтримку та гуманітарну допомогу. Коли почалися наступи на нашу Волноваху, ми не стали чекати і переїхали в місто Павлоград. А тут нас гостинно зустріли і прийняли у гуртожиток Західно-Донбаського ліцею. Але ми приїхали з сім'єю, з двома дітками, а гуртожиток студентський, і в ньому дуже не хватало побутової техніки для родин. Тому завдяки Міжнародному фонду "Відродження" і CARE ми отримали таку необхідну побутову техніку. Дякуємо вам!
Дякуємо Міжнародному фонду "Відродження" та CARE за фінансову підтримку та гуманітарну допомогу. Наша велика сім'я з маленького селища на Луганщині. Коли до нас зійшла, можна так сказати, війна, було дуже тяжко. Ми не стали чекати далі і переїхали до Павлограду. Нас ласкаво зустрів Західно-Донбаський професійний ліцей. Але на початку, як і везде, було дуже-дуже тяжко. Условия були тяжелые, можна так сказати. Разные ситуации возникали по побутові в основному. Але завдяки Міжнародному фонду "Відродження" і CARE ми отримали таку гарну побутову техніку. Дякуємо вам.
Спасибо вам за микроволновку. Дякуємо.